Це була не просто атака, це був ляпас по обличчю імперії, яка роками переконувала світ у своїй недоторканності. Наприкінці грудня українські дрони зайшли туди, куди Москва звикла дивитися зверхньо, глибоко, далеко, самовпевнено. Нафтобази, які вважалися захищеними, спалахнули напередодні Нового року, коли Кремль готувався до святкових промов, а не до пожеж. І саме в цьому символ: ці удари були не про кілометри фронту і не про чергову зведену статистику. Вони били по уявленню Росії про контроль, стабільність і гроші. Бо нафта – це не просто паливо, це нерв війни, бюджет, корупційна кровоносна система режиму. Коли горять резервуари, горить не тільки інфраструктура, горить впевненість. Москва відповіла люттю, запереченнями і погрозами, але за криком завжди чути страх. І тепер головне питання не в тому, скільки дронів долетіло. Питання в іншому. Чи стали ці удари початком моменту, коли економіка Кремля вперше відчула справжню вразливість? Саме це ми зараз і розберемо. Бо ця історія не про минуле, а про те, як війна входить у рахунки, графіки і паніку російської системи, яка більше не може сховатися за міфами сили і показною імперською бравадою назавжди. У ніч, коли склади горіли, Росія прокинулась від вибухів раптом. Перші повідомлення з'явилися з Волгограда, де палаючі резервуари освітили небо. Далі прийшли кадри з Тамбова. Криму, Рибінська та Ровеньок вночі відео поширювалося швидше за офіційні зведення. Російського Міноборони країни-агресора полум'я було видно за кілометри, а дим накривав промислові зони. Російські чиновники традиційно заявляли про уламки та успішне перехоплення дронів. Але паралельно соцмережі наповнювалися доказами прямих влучань та пожеж масштабних. Грудень 2025-го став рекордним за кількістю атак. За місяць зафіксували 24 удари по енергетичній інфраструктурі Росії. Кожен новий вибух руйнував офіційну версію про повний контроль ситуації. Картина складалася не з цифр, а з вогню, страху, приниження. І саме тоді стало очевидно, ці цілі обиралися не випадково. Це були не фронтові склади, а серце тилової логістики Росії. Атака відбулася швидко, скоординовано і без традиційних гучних анонсів війни.
Дрони заходили хвилями, перевантажуючи протиповітряну оборону регіонів Росії вночі масово. Саме тому масштаби пошкоджень неможливо було приховати повністю навіть Кремлю. Кожне нове відео підривало довіру до офіційних заяв Москви, режиму пожежі тривали годинами, а ліквідація наслідків затягувалася днями після ударів для російського тилу. Це був незвичний досвід прямої війни, реальної вибухи прийшли туди, де їх не чекали роками у глибині. Саме ця ніч показала, що географія безпеки Росії зруйнована остаточно. Після цього питання змінилося, що сталося на навіщо Україні, бо вибір нафтобаз мав значення набагато глибше за заголовки новин. Це був удар по грошах, системі та нервам Кремля напряму. І саме це підводить нас до розуміння справжньої мети операції, бо далі йдеться не про вогонь, а про економіку війни. Нафтобаза – це не просто резервуар із пальним. Це вузол, у якому сходяться армія, економіка і політика. Без пального не їдуть танки, не злітають літаки, не працює тилова логістика. Російська війна тримається не на гучних промовах, а на трубах, сховищах і безперервному потоці нафти, які перетворюються на гроші для бюджету і ракети для фронту. Саме тому удари по нафтобазах болючіші за знищення окремих пускових установок. Ракету можна замінити. Склад із паливом – ні, принаймні швидко. Кожна зруйнована база розриває ланцюг постачання, створює дефіцит, змушує перекидати ресурси з інших напрямків і витрачати мільйони на ремонт замість наступу. Енергетична інфраструктура для Кремля – це основа внутрішньої стабільності. Нафта годує регіони, фінансує війну і купує лояльність еліт. Коли вона горить, під загрозою опиняється не тільки фронт, а й соціальний контракт усередині країни. Зростають витрати, падають доходи, з'являються питання, на які пропаганда не має швидких відповідей. Українські дрони в цій логіці не зброя для захоплення територій, це інструмент повільного задушення. Вони б'ють не по солдатах, а по можливості продовжувати війну. І саме тут з'являється нове поняття «тиск» не санкціями на папері, а вогнем у реальності. Цей підхід змінює саму логіку протистояння. Менше пафосу, більше арифметики, менше гучних заяв, більше сухих розрахунків. Кожен удар по паливу скорочує горизонт планування Кремля, змушує латати діри і реагувати замість диктувати умови.
Війна поступово переходить з окопів у баланси, де Росія виглядає значно слабшою. Саме тому нафтобази стали цілями номер один, бо вони показують правду війни без прикрас, де вирішує не гучність погроз, а здатність економіки витримати тиск. І ця правда дедалі важче приховується навіть за стінами Кремля, коли горить паливо і тане ілюзія контролю назавжди тепер. В Україні з'явився термін «дронові санкції» як відповідь війні економічній. Це не метафора і не гасло для соцмереж сьогодні. Це опис реальності, де санкції падають з неба. Роками Захід обмежував Росію паперами, заборонами, списками і переговорами. Результат був повільний, розтягнутий і майже непомітний для населення. Дрони змінили цю логіку миттєво і без дипломатичних пауз. Один удар і мільйони доларів згоряють буквально за години. Палаюча нафтобаза не потребує пояснень, аналітичних довідок або коментарів. Вона говорить мовою, яку Кремль розуміє найкраще втратами. Коли зупиняється порт або НПЗ, бюджет відчуває це одразу. Експерти говорять про мільярдні втрати лише за грудень. І це без урахування репутаційних ризиків і страхових витрат. Санкції на папері можна обійти, схеми, знайти прокладки союзників. Вогонь обійти неможливо, його можна лише гасити і рахувати. Саме тому дронові удари працюють як прискорений механізм тиску. Вони не чекають років, щоб ефект став помітним економістам. Ефект видно одразу на відео і в бюджетних звітах. Для російських еліт це новий рівень тривоги і невизначеності. Бо тепер активи згорають швидше, ніж ухвалюються рішення зверху. Дронові санкції не потребують схвалення міжнародних інституцій і самітів. Вони діють автономно, точно і в рамках логіки самозахисту. Це асиметрична відповідь країни, яка не має надлишку ресурсів, але має інженерів, мотивацію і розуміння вразливостей ворога. Саме тому цей інструмент так дратує Москву і лякає, бо він руйнує ілюзію керованості і прогнозованості війни. Коли санкції летять дронами, контроль вислизає з рук, російська система звикла торгуватися, а не гасити пожежі. Тепер їй доводиться робити і те, і інше одночасно. І це змінює баланс швидше, ніж будь-які резолюції. Москва відповіла передбачувано, але різко. Офіційні заяви сипалися швидше за пояснення.
Міністерство оборони говорило про успішні перехоплення, уламки і мінімальні пошкодження. Паралельно лунали звинувачення у тероризмі і атаках на цивільну інфраструктуру. Тон змінився від спокійної бравади до нервової агресії. Бо коли система впевнена, вона не кричить. Державні телеканали намагалися тримати баланс. З одного боку, заспокоїти населення, мовляв, ситуація під контролем, з іншого погрожувати відповіддю і червоними лініями. Цей дисонанс видає головне дилему Кремля. Визнати масштаб ударів означає показати вразливість тилу. Заперечувати очевидне означає втратити довіру навіть лояльної аудиторії. Погрози пролунали швидко. Риторика про неминучу відплату посилилася. Але конкретики було мало, бо відповідати симетрично складно. Дрони дешеві, а цілі розосереджені. Кожна заява виглядала як спроба повернути контроль над наративом, а не над небом. У владних колах Росії з'явилася тріщина. Одні наполягали на жорсткішій ескалації, інші говорили про захист інфраструктури і пошук дипломатичних пауз. Ця внутрішня суперечка стала помітною навіть назовні. І саме вона пояснює, чому гнів Москви звучить так голосно. Це не сила. Це реакція системи, яка вперше змушена виправдовуватися. Далі дискусія виходить за межі офіційних заяв і переходить у суспільний простір, де контроль слабше, ще швидше. Соцмережі підхопили цю напругу миттєво. Коментарі росіян коливалися між запереченням і страхом. Питання про безпеку регіонів лунали дедалі частіше. Коли влада кричить про перемоги, люди шукають укриття. Цей розрив між телевізором і реальністю стає небезпечним для будь-якої автократії. Саме тут інформаційний фронт тріщить швидше за бетонні резервуари, і кожна пожежа множить сумніви у непомильності режиму, який більше не контролює власний наратив. Повністю публічно. В Україні ці удари сприйняли інакше, без істерики, але з відчуттям внутрішньої перемоги. Офіційні заяви були стриманими, майже сухими, проте між рядками читалася гордість за точність і розум. В умовах затяжної війни суспільству потрібні не гучні обіцянки, а докази того, що ворог вразливий. Дронові удари по нафтобазах стали саме таким доказом. Аналітики, військові оглядачі, економісти говорили про одне й те саме різними словами. Це не помста, це холодний розрахунок, це не хаос, а системна робота. У публічному просторі закріпився меседж: Україна не руйнує заради руйнування. Вона зменшує здатність Росії воювати. Ця логіка знайшла підтримку серед людей, виснажених тривалими обстрілами і втратами. Соцмережі стали каталізатором настрою. Кадри палаючих резервуарів поширювалися поруч із спокійними поясненнями.
Чому це важливо? Мемів було менше, аргументів більше. У коментарях з'являлося відчуття спільної участі в процесі, де кожен удар наближає не символічну, а практичну слабкість ворога. Важливо й те, як ці удари подаються. Немає тріумфалізму, немає знецінення ризиків. Є тверезе розуміння ціни війни. Саме такий тон формує довіру. Український голос у цій історії звучить не як крик, а як впевнена констатація факту. Ми навчилися бити туди, де болить найбільше, і робити це без зайвого шуму. І саме ця впевненість стає частиною ширшої картини, яку уважно читає світ за межами України. Для багатьох українців це також сигнал союзникам. Країна вміє діяти самостійно і відповідально. Не просити жалю, а демонструвати ефективність. Цей настрій змінює розмову про допомогу, партнерство і майбутнє безпеки, де Україна виступає суб'єктом, а не прохачем. У такій логіці сила вимірюється не криком, а результатом, який бачать друзі, вороги і нейтральні спостерігачі у світі сьогодні без ілюзій. Реакція світових медіа виявилася показовою для глибини змін, що відбуваються. Західні видання говорили про новий етап асиметричної війни, де Україна перехоплює ініціативу не числом, а точністю. Аналітики НАТО підкреслювали, що удари по енергетиці зменшують здатність Росії фінансувати війну без прямої ескалації на фронті. Водночас лунали і застереження щодо ризиків розхитування глобальних енергетичних ринків. Американські та європейські експерти наголошували, що дрони стали інструментом стратегічного стримування. Дешеві в виробництві вони змушують противника витрачати незрівнянно більше на захист. Це класичний приклад війни на виснаження, де виграє не той, хто має більше ресурсів, а той, хто краще рахує. Саме цей аргумент часто повторювався у професійних дискусіях. Паралельно нейтральні та позаблокові коментатори дивилися на події через призму економіки. Видання з Близького Сходу та Азії писали про можливі коливання цін на нафту і ризики для глобального постачання. Для них українські удари стали фактором нестабільності, а не морального вибору. Цей контраст оголює різницю поглядів покто-осійські спікери у міжнародному просторі. Намагалися нав'язати наратив про тероризм і загрозу цивільним, але ці заяви тонули на фоні фактів і відеодоказів. У підсумку світова дискусія звузилася до ключового питання: чи наближають ці удари момент переговорів, чи навпаки відсувають його? Саме навколо цього розлому формується міжнародна позиція на найближчі місяці. Війни для союзників України – це також тест рішучості і довіри. Кожен успішний удар змінює тон консультацій і переговорів. Питання переходить від виживання до впливу.
І саме тут дронова кампанія стає аргументом, який складно ігнорувати навіть найобережнішим столицям світу. Цей ефект поступово вплітається у загальну стратегію тиску і визначатиме рамки дипломатії у наступному році для всіх сторін конфлікту, без винятку у нових умовах затяжної війни та глобальної невизначеності без швидких рішень і гарантій безпеки. Дискусія про ескалацію стала неминучою. Одні стверджують, що економічний тиск через дрони прискорює переговори. Логіка проста: коли ресурси тануть, мотивація домовлятися зростає. Прихильники цього підходу нагадують, що війни закінчуються не від гніву, а від виснаження. Удари по інфраструктурі роблять війну дорогою щодня і для бюджету, і для еліт інша сторона попереджає про протилежний ефект. Пошкоджені об'єкти можуть підштовхнути Кремль до жорсткішої відповіді. У цій логіці удари по тилу сприймаються як приниження, що вимагає демонстративної помсти. Ризик полягає у спіралі, де кожен крок підвищує ставки і звужує простір для компромісу. Аналітики звертають увагу на ключовий фактор – час. Якщо удари системні і передбачувані, вони скорочують можливості ескалації. Якщо ж хаотичні, вони провокують імпульсивні рішення. Українська стратегія поки виглядає першою. Вона не прагне видовищ, а прагне ефекту. У центрі дискусії опиняється питання стримування. Чи здатна економічна шкода обмежити військові амбіції Росії? Чи навпаки підштовхне її до ризикованих кроків? Відповідь не очевидна, але саме вона формує розрахунки на 2026 рік. З кожним ударом баланс змінюється. Не на користь швидких перемог, а на користь повільного зламу. Цей злам не виглядає як тріумф, він виглядає як втома системи. І саме тому дебати про ескалацію стають дебатами про межі витривалості держави, що воює довше, ніж може собі дозволити. Для міжнародних посередників цей вибір також складний, бо кожен сценарій має ціну. Затягування конфлікту виснажує регіон, тоді як різка ескалація лякає партнерів. Україна намагається пройти між цими ризиками, тримаючи тиск керованим і послідовним без втрати підтримки і легітимності у світі. Саме тут формується простір для дипломатії, яка залежить від витримки стратегії і часу у мінливих умовах, без простих відповідей. Економічний тиск на Кремль не виникає з одного вибуху, він накопичується. Кожна зруйнована нафтобаза означає втрачений експорт, затримані поставки, додаткові витрати на ремонт і охорону. Російська економіка воєнного часу тримається на безперервності процесів.
Коли ця безперервність ламається, з'являються розриви, які неможливо закрити швидко. Повторні удари по енергетичних об'єктах змушують бізнес переглядати ризики. Страхові компанії підвищують тарифи або відмовляються працювати. Логістика ускладнюється. Інвестори, навіть лояльні, починають рахувати не прибутки, а втрати. Для держави це означає менші податкові надходження і більший тиск на резерви. Кремль намагається демонструвати стабільність, але економіка реагує раніше за пропаганду. Витрати на протиповітряну оборону зростають. Ресурси перекидаються з соціальних програм на захист інфраструктури. Це створює напругу всередині регіонів, де війна раніше відчувалася лише по телевізору. Навіть часткові збої мають накопичувальний ефект. Один день простою тягне за собою тижні відновлення. Кілька таких ударів змінюють річні баланси. Саме тому дрони стають ключовим інструментом цього тиску. Вони не знищують економіку миттєво, але змушують її задихатися поступово. У цій логіці війна переходить у фазу рахунків і прогнозів. І що довше триває кампанія ударів, то складніше Кремлю пояснювати, чому грошей стає менше, а безпека дорожча. Економіка починає говорити голосніше за гасла, і цей голос дедалі важче ігнорувати. Для російської влади це означає постійний вибір між війною і виживанням системи. Кожен мільярд, спрямований на латання втрат, не доходить до армії або населення. Так формується повзуча криза без гучних обвалів, але з постійним тиском, який підточує здатність режиму планувати майбутнє і утримувати контроль. Саме тому економічний фронт стає вирішальним чинником тривалої війни, де цифри повільно роблять те, чого не змогли зробити ультиматуми і погрози, які втратили силу разом з міфом про непорушність російської системи влади. Ця серія ударів показала, що війна змінилася остаточно. Дрони перестали бути допоміжним інструментом і стали самостійною силою. Україна продемонструвала асиметрію, де вартість апарата незрівнянна з вартістю об'єкта, який він вражає. Це змінює правила гри для всіх армій світу. Технологічна крива тепер працює інакше. Швидкість навчання важливіша за кількість платформ. Адаптація важливіша за масштаб. Дрони дозволяють тестувати тактики швидко і коригувати помилки без стратегічних втрат.
Саме тому традиційні військові ієрархії виглядають повільними. Російська модель оборони побудована на дорогих системах і централізованих рішеннях. Проти неї працює рій дешевих автономних засобів. Кожен запуск змушує витрачати ракети, які коштують у рази дорожче. Це економічна пастка. Український досвід показує, що інновація народжується не в комфорті, а під тиском. Інженери військові працюють разом, скорочуючи шлях від ідеї до застосування. Це створює перевагу, яку складно скопіювати. Важливо й те, що дрони розмивають кордони фронту. Тил перестає бути безпечним простором. Захист потребує роззосередження і постійної готовності. Це виснажує навіть велику державу. Революція не виглядає як парад. Вона виглядає як серія точних ударів, які змінюють баланс поступово. І саме цей підхід визначає, як виглядатимуть війни найближчих років, де перемагає не той, хто гучніший, а той, хто швидший і розумніший. Для України це означає стратегічну зрілість і нову роль у глобальних дебатах про безпеку. Країна не лише захищається, а формує практику майбутнього. Її досвід уважно вивчають союзники і суперники, бо він доводить, що інтелект і швидкість можуть переважити масу у сучасних конфліктах без чисельної переваги ресурсів і армій держав. Питання, що далі, стає головним і для Києва, і для Москви, і для світу. 2026 рік уже проглядається не як переломний момент, а як фаза закріплення нової реальності. Удари дронами по енергетичній інфраструктурі можуть стати регулярними, а не винятковими. Це змушує Росію переглядати захист тилу, розтягувати ресурси і робити складний вибір між фронтом і внутрішньою безпекою. Для України відкривається кілька сценаріїв. Посилення дронових кампаній здатне підвищити переговорну вагу без прямої ескалації. Водночас зростає потреба у технологічній перевазі і підтримці партнерів у сфері протиповітряної оборони і виробництва. Дипломатія у такій логіці більше не відокремлена від військових рішень. Міжнародні гравці також коригують позиції. Тиск на Росію може посилитися не лише санкціями, а й мовчазною підтримкою асиметричних дій. Водночас страх перед неконтрольованою ескалацією змушує діяти обережно майбутнє. Виглядає не як різка розв'язка, а як довгий процес. У ньому перемогу визначатиме витривалість стратегій, а не гучність заяв. І саме дрони стають інструментом, який формує це майбутнє без ілюзій швидких рішень. Точка Ці удари були не про шоу і не про ефектні заголовки. Вони про тиск, який не знімається заявами і не гаситься пропагандою.
Українські дрони показали, що вразливості існують навіть там, де роками будували міф про неприступність. Горіли не просто резервуари, горіла впевненість системи, яка звикла диктувати умови. Ми побачили, як війна виходить за межі окопів і входить у бухгалтерію, у графіки доходів, у страхові звіти, у нерви еліт. Саме там сьогодні вирішується більше, ніж на багатьох ділянках фронту. Бо сучасні війни виграються не лише силою, а й витривалістю економіки і суспільства. Москва намагається кричати голосніше, ніж горить, але кожна пожежа робить цей крик менш переконливим. Кожен удар скорочує простір для маневру і майбутніх ілюзій. Україна у цій історії діє не емоціями, а холодною логікою виживання. Попереду ще багато ризиків і невизначеності. Але одне вже зрозуміло: вогонь на нафтобазах став сигналом, що баланс змінюється не швидко, не красиво, але невідворотно. Тепер слово за вами. Що означає ця нова реальність для війни і миру? Чи здатен економічний тиск зламати імперську впертість? Пишіть свої думки. Бо ця розмова стосується не тільки фронту, вона стосується майбутнього безпеки у світі, де сила дедалі частіше вимірюється не кількістю ракет, а здатністю витримати тиск і не зламатися. Саме тому сьогодні важливо не відводити погляд від деталей, не вірити простим відповідям і пам'ятати, що справжні зрушення відбуваються тихо, але залишають сліди, які вже неможливо стерти ні часом, ні пропагандою, навіть за умов жорсткого інформаційного контролю і політичного тиску.